Будемо повертати катер додому. Автопілот, нульова точка. Так, поїхали. Ми на тестах тестуємо кораблики, налаштовуємо їх, перевіряємо перед відправкою до клієнтів. Так, катер йде на домашню. Так, давайте покажу, як користуватися. О, у нас чуть аварія не була. <laughs> Давайте покажу, як користуватися проміжною точкою. Ну, наприклад, десь. Ось я обійду цей катер. Два оранжевих, Фортуна і Фурія. Так, давайте десь ось тут у нас буде домашнє. Тобто ми включаємо режим запам'ятовування точок, друге положення. Точка номер 0 – це домашня. Натискаємо вправо. Або ж якщо ми перезапам'ятовуємо її вже на цій водоймі, то я рекомендую затиснути на 5 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зберегло. Сейв. Ручний режим. А тепер уявимо собі, що ми хочемо, щоб катер не йшов після скиду зразу на точку, а щоб у нас, наприклад, маленька глибина і лески дуже високо стоять, щоб він їх не позачепив, або якісь острівці ростуть, щоб він йшов спочатку на проміжну, а тоді на ній йшов на домашню, тобто обходив нашу перешкоду. Пливемо катером туди, де в нас має бути наша проміжна точка. Наприклад, десь ось тут. Що ми робимо? Включаємо режим запам'ятовування точок, друге положення. Точка номер 0. Тобто не 1, не 2, а 0. І правий джойстик натискаємо вже в ліву сторону. Сейв, зберегли. Ручний режим. Після кожного збереження точки вмикаємо ручний режим. Це ми зараз <clears throat> зберегли рухом джойстика вліво проміжну точку. Ну, а тепер давайте так, щоб її було видно наглядно. Підемо десь он там. Десь ось тут запам'ятаємо так, робочу. Режим запам'ятовування точки, другий режим. Точка номер, ну, так простіше, 1. Запам'ятали. Ручний режим. Зараз я поверну катер і ми попробуємо відправити на точку, подивимося, що він зробить. Я вручну його повертаю, щоб було швидше.
Так, катер повернули, розвертаємо. Ну і давайте його відправимо. <clears throat> Давайте так, ніби у нас там оснастка, у нас там корм, в нас нема високої хвилі вітру, щоб на всіх парах його гнати потужності. Значить, включаємо режим автопілота, третє положення. Кажемо, що ми веземо оснастку, щоб він до оснастки йшов собі повільно. Точка номер 1 і вправо. І дивимося за катером. Фокусуємося. Наш катер йде на робочу точку. Катер зробив скид бункера. Він скинув. Тепер уважно, як він буде повертатися. Дивимося, бачите, він не йде сюди на домашню, він йде на нашу проміжну. На ній розвертається і тоді йде на домашню. Тобто обходить через проміжну точку, йде на домашню. Супер. Тепер, в чому в нас суть? Ми приїхали на ту саму водойму, перемістились в інше місце, зберегли домашню, зберегли робочі, завозимо на робочу, а він після скиду йде непонятно куди. Так от, він йде на ту проміжну, яку ви зберегли на минулій рибалці. Тобто, нам потрібно, якщо ви вже на цій водоймі були, і ви зберігали проміжну точку, то наступні рази на цій водоймі цю проміжну треба також завжди переміщати. Тобто, наприклад, ми зараз на цій водоймі, але в новому місті. Десь тут ми зберігаємо домашню точку. Да? Ми, наприклад, в новому місті. Тобто, що ми робимо? Ми включаємо режим збереження точки, точка номер 0, зберегли. Ручний режим після кожного збереження. І прямо тут, якщо нам не треба проміжної, там, знов режим збереження точки, точка номер 0, і зберігаємо проміжну. Тобто ми проміжну зберігаємо там, де і домашня. І тоді давайте відправимо його зараз на точку номер 1. Давайте я виключу режим з оснасткою, щоб було швидше. Буде швидше, щоб відео не затягувати.
Катер скинув. І тепер дивимося. І тепер він іде прямо нам на домашню, того що в нас проміжна знаходиться фактично там само, де й домашня. Все. Всім дякую за увагу.